Близько 75% неповірених ваг використовують в торгівлі івано-франківські підприємці. Такі результати моніторингу засобів вимірювальної техніки у магазинах та на ринках міста, який здійснили фахівці ДП «Івано-Франківськстандартметрологія». Правил обов'язкової повірки засобів вимірювальної техніки раз на рік дотримуються переважно тільки мережеві супермаркети та великі продуктові магазини. Натомість більшість про ці вимоги забувають або ж просто ігнорують.
Більшість великих торгівельних закладів, торгівельних мереж, великих продуктових магазинів, вони, як правило, вчасно і регулярно цю роботу проводять. Чого не скажеш, на жаль, про велику кількість дрібних магазинів, чого, на жаль, не скажеш про ринки, чого, на жаль, не скажеш про заклади громадського харчування. Як правило, масово використовуються неповірені, а отже непридатні до застосування ваги. І, звичайно, що і власникам, і адміністрації цих закладів необхідно звертати на увагу на це питання, тому що це є грубе порушення законодавства України.
Відтак на одному з ринків продавці переконують, їхні ваги не брешуть. Як часто треба повіряти пристрої вимірювання, Надія Іванівна знає. Аби не було сумнівів щодо точності ваги, показово зважує фасований товар.
У мене точно. Ми можемо зважити. Є гірка 995 грам, але тут, бачите, кілограм, що може бути плюс-мінус.
Єдиний нюанс – ваги у Надії Іванівни на дерев'яній підставці.
Вага в мене на дерев'яній підставці.
А чому не на столі, не на такій основі?
Ну, той метал, а це є, а це вона повинна бути на підставочці.
Так має бути.
Так.
Обваженими покупці ризикують бути на самому вокзалі. Навпроти від його центрального корпусу торгують овочами та фруктами, які важать на вагах сумнівного походження.
Тут нема хазяїна. Хазяїн зараз прийде.
А який то хазяїн?
Ну, зараз буде хазяїн тут прийде.
То кличте нам.
Доволі часто і масово використовуються несертифіковані ваги, тобто ті, які були нелегально завезені на територію України і які можуть бути і неточними. На даний час у нас вони дуже масово використовуються, відсоток дуже високий, це порядка 75-80%.
Вберегтися від обважування можна. Покупці мають право вимагати свідоцтво про повірку ваги. Варто звернути увагу на наявність пломби.
Коли ви підходите, коли покупець підходить до товару, до ваги, обов'язково в цій комірці повинні горіти нулі. Не повинно бути цих мінус 10 чи плюс 10 грам. Якщо такий випадок є, попросити просто продавця, щоб вона обнулила цю вагу. І тоді після обнулення має засвітитися нулі і горіти обов'язково індикатор нуля. Часто під час періодичних повірок зустрічаються такі випадки, коли вага встановлюється на якійсь картонній коробці чи на якомусь ящику. Це є, звичайно ж, недопустимо, тому краще в таких випадках, ну, в таких продавців не такий товар не купляти.
Державні повірники наголошують, адміністрація ринків міста впродовж останніх 2 років свою ваговимірювальну техніку не повіряла. Востаннє робила це влітку 2013 року. Відтак нагадують підприємцям, що за обман покупця законом передбачений штраф до 255 гривень, плюс за використання неповірених ваг до 510 гривень штрафу.